Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, погляньте, будь ласка, на це зображення. Чи знаєте ви, що це? Так, це світлофор. А скажіть, чи пам'ятаєте ви, як правильно та безпечно переходити пішохідний перехід за допомогою сигнала світлофора? Так, тож давайте зараз пригадаємо правила світлофора.
Що ми маємо робити, коли на світлофорі загорілось червоне світло? Правильно, зупинитись. А коли загорілось жовте світло, готуємось переходити дорогу. Дивимось наліво, а потім направо, чи немає машин, які їдуть. А на зелений колір світлофора можемо переходити дорогу.
Молодці, пригадали усі правила світлофора. А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Світлофор». Роздивіться уважно малюночки та визначте, на яких з них зображені правильні дії дітей.
Увага! Загорілося червоне світло світлофора. На першому малюночку діти переходять через дорогу, а на другому стоять і тримаються за ручки. На якому малюнку зображені правильні дії дітей? Так, на другому. Молодці, дітки. Увага! Горить жовтий колір світлофора. На першому малюночку дівчинка стоїть, підготувалася. А на другому хлопчик біжить. На якому малюнку зображені правильні дії дітей? Так, на першому. Молодці, дітки. Нарешті загорівся зелений колір світлофора. На першому малюнку дітки переходять дорогу, а на другому дівчинка стоїть. На якому малюночку зображені правильні дії дітей?
Вірно, малята, на першому малюночку. Які ви розумнички!
Малята, сьогодні я вам пропоную намалювати безпечну дорогу разом з пішохідним переходом та світлофором. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики до роботи.
Світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій, іти далі неможливо. А жовте світло загориться, не поспішай, уважно роздивися. Коли зелене увімкнуть, через дорогу всі ідуть.
Сьогодні для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, пензлики, ножиці, водичка, фарби та кухонна губка. Спочатку робимо заготовки для нашої роботи. Відрізаємо ось такий невеликий шматок кухонної губки, два штучки. Так, а потім один порізаємо навпіл. Нам треба буде тільки одна частина, другу ми відкладаємо разом з ножицями. Беремо великий шматок губки та чорну фарбу. Пензлик змочуємо у воді та ретельно змащуємо губку чорною фарбою. Тепер прикладаємо губку до паперу і тягнемо праворуч губку. Незафарбовані місця дофарбовуємо. Тепер чекаємо, поки фарба висохне. Коли фарба трохи підсохла, будемо працювати далі. Беремо більшу частинку від кухонної губки, пензлик змочуємо і у воді та у фарбі білого кольору та фарбуємо шматочок губки. І робимо розмітку на дорозі ось такими відбитками.
А в цьому місці робимо ще декілька відбитків. Це буде пішохідний перехід. Завжди біля пішохідного переходу знаходиться світлофор. Отож, беремо меншу частину губки, пензлик чистенький та чорну фарбу і змащуємо губку. Також треба зробити відбиток. Ось тут. А вгорі цього відбитку ще два відбитка. І ще два. Ось так. Чекаємо, поки фарба обсохне. Коли фарба підсохла, нам треба намалювати на світлофорі сигнальні вогні. Якого вони кольору? Червоного, жовтого та зеленого. Отож, беремо пальчик свій, вмочуємо у фарбі червоного кольору та прикладаємо вгорі. Витираємо пальчик серветкою або миємо під краном. Знизу під червоним сигнальним вогнем є жовтий. Далі під жовтим іде зелений колір світлофора. Ось така безпечна дорога у нас вийшла.
А який безпечний пішохідний перехід вийшов у вас? Дітки, я буду чекати на ваші малюночки. А на сьогодні все. До побачення. Гарного вам дня! Бувайте!